Так, привіт всім. Ми зараз приїхали в супермаркет. Так покажемо зразу, скільки коштує закуплятися тут в Швеції, скільки ми витратимо на то все, бо нам треба якраз всякі і продуктові, і непродуктові штуки. І зразу будемо дивитися, скільки обходиться харчування в Швеції.
Починаємо закупи з обробки возика ханспрітом, чи тобто дезінфектором. Тут зараз буде сидіти Софія.
Так, дивіться, яку тут штуку привезли на прицепику. Такий monster truck, крутяцька штука. Напевно, десь по болотах лазити. А ми заходимо в магазин. Будемо знімати ціни, будемо знімати все підряд. На самому вході ми бачимо такі автомати, сюди здавати пляшки і получати одну крону можна. Тобто, якщо ти здаєш банки з пива або там з водички, то получаєш одну-дві крони. От такі автомати. Ай, здорово. Закупки починаються з того, що Наталочка або я скануємо карточкою, клієнтською карточкою, проводимо, получаємо сканер, і на нього ми будемо сканувати всі продукти, щоб не стояти потім в черзі і чекати, поки нам проб'ють. Ти сам скануєш і потім йдеш на касу, і тобі вже вибиває, скільки ти маєш заплатити, і платиш без черги, без нічого.
Продукти будемо сканувати ще.
Так. Так, нагадаємо, середня зарплата на одну людину тут 18 тисяч. От зараз ми закупимося і подивимося після податків. І зараз ми закупимося, подивимося, наскільки нам вийдуть наші закупи. Буду там дописувати знизу, скільки ми витратили. Містер Ярема готується до Хеллоуіну. Наша перша закупка буде фільтри для кавової машинки. Перші 10 крон мінус. Правильно?
Так, це вже після штрафу.
10 крон мінус. Йдемо далі.
То. А так. Так 39, а так воно по 2. Це 50% рахуй.
Так, наступна покупка в нас. Будемо овечку купляти, туалетний папір з овечки зроблений.
Багато овесів.
Скільки коштує?
А так він би коштував 39,95, а так 5 штук за 99, тобто мінус 50%.
5 пакетів за 99. Ну, беремо 5 пакетів.
Але ну, тут і кухонні рушники можна брати, так що ми попробуємо скомбінувати три таких і три таких.
То тотально ще мінус 100 крон, правильно? Мінус 100 крон за 5 паперів.
99. А тепер шукаємо.
Далі я собі купляю таку, це як аджика в нас, не знаю, Sambal Oelek. Мінус 18, 19 крон. В нашу кишеньку. Наталя того не їсть, то тільки я їм. Так що це мені. І далі у нас пішли огірочки і помідори по 20 крон за кілограм. Зараз візьмемо собі.
Софія перекус.
Софія має перекус. І порахуємо, скільки у нас обійдеться це. Помідорки у нас в 32 крони. Чик.
Софійка щось нервується.
Курка. Довге, правда.
Так. І огірочки в нас йдуть на 16.
16,52.
На 16,52. Далі йдемо з фруктами. Авокадо беремо по 15 крон за одну штуку. Ми беремо дві штучки. Чик. Мінус 30 крон. Пум. На Хеллоуін вже готуються диньки, які можна вирізати по 34 крони за 35 крон за кілограм. Але ми не сильно то святкуємо, так що це не для нас. Наступне продовжуємо в нас сацума. Це як мандаринки, напевно. Взяли пакет, йдемо зважимо. І мандаринки в нас обійшлися на 65 крон.
65,7.
Також добираємо ще помідорчики, коктейль томати, вони дуже смачні, тому беремо ще їх. В додаток до тих, що ми взяли. 20 крон мінус.
Ні.
Пікай.
Дві штучки візьму.
Беремо дві, значить 40 крон мінус.
Все, я зісканував, то
Добираємо авокадо 25 крон, один такий пакетик. Штук, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук. Сканую.
дальше треба.
Мінус 25 крон. Хто любить кукурудзку, 5 крон одна штука.
Навіть ще не апельсин.
Зеленої цибульки можна взяти також. Цибулька в нас без поняття. 15 крон такий пучок. Мінус 15 крон. Йдемо далі. Грушечки, яблучка. Підходимо. Беремо один пакетик яблук. Яблук польські за 15 крон мінус.
МЗ 15, тут просто 15.
І грушки також 15 крон. 15 крон це одна штука, це в нас 1 кілограм. Що яблук, що грушок. Також тут в магазині Куб є банани для дітей безкоштовно. Тобто, щоб діти могли взяти собі банан і поїсти, поки ми закупляємося.
<laughs> Так, прийшли ми в сирну зону, беремо сир якийсь вже нарізаний.
Що таке?
Ціна 34 крони за 400 грам. Давай скануй, Ярема. Йдемо далі. Кидаємо. Яремина любима їда — рисова кашка. На сніданок саме то. Мінус 16, 17 крон за кілограм. Яка тут ще штука є цікава. Ковбаска в консервованих банках. Не знаю, на що вона треба, нам таке не треба. Але може десь в подорож брати. Йдемо далі. Дуже популярний такий салат-бар, де ти можеш сам собі набирати все, що хочеш, і це коштує 12 крон за 100 грам, тобто 120 крон за кілограм. Тут всякі є салати, м'ясо, паста, макарончики. Йдемо. Тут є такий відділ з різними ковбасками, і тут завжди бувають всякі, дуже часто якась дорогезна ковбаса за 500 крон, що за кілограм, вона продається вже як за 100 крон за кілограм. І можна собі взяти, попробувати, хто любить якісь салямі, екстра чи ще щось. І ще що цікаво, наприклад, тут є такі торти, <laughs> але вони насправді зовсім не солодкі, а навпаки, м'яско тут входить, що тут ще є, Рема? Креветки, яєчко, лайм, якийсь сир, тобто це такий м'ясний торт.
Лайм, лайм, банан. І ще лимон до смаку.
І ще лимон.
Ці два.
Ще одна супер інтересна страва, яку ми в Україні не їмо, але Яремчик дуже любить, їм в садіку колись давав, тепер в школі, це кров'яний пудінг. Це його також одна з улюблених страв. Любиш, Ярема? Да. Мінус 17 крон. Так, прийшли в м'ясний відділ, беремо такий, я не знаю, як то м'ясо з салом. Ми любимо це з чесничком готувати в духовці, воно класна штука. Зараз подивимося, скільки нам це обійдеться. Нам це обходиться в мінус 71 крону. А якщо брати звичайне м'ясо, от зараз, наприклад, є по знижці, це отаке 54 крони за кілограм. Ребра, наприклад, 115 крон. Є і дешевші, я думаю, є і за 77 крон за кілограм також ребра. От в таку якусь ціну можна розглядати. В загальному також м'ясо є різне, є за 170, є за 60, буває за 79 вже таке в сітці, щоб зразу в духовку запихати. Курятина йде. Курятина тут дорожче, ніж, наприклад, свинина, воно 99 кілограм, 99 крон за кілограм філе, грудинка. Пиво.
Є також м'ясо лося, коштує 319 крон за кілограм. Це для любителів дичини. Якщо дивитись на м'ясо лосося рибки, то, наприклад, коштує 249 крон за кілограм червоної риби, але насправді буває набагато дешевше, можна купити цілу червону рибу за кілограм за 70 крон, буває на знижках. Також фарш, наприклад, беремо 20 крон за пів кілограма. То зараз знижка якась, так він 32 крони. Можна взяти один змішаний або повністю бичачий чи воловий, як правильно сказати. Беремо змішаний. Мінус 20 крон. Так, прийшли до молочка.
А ти скабуй вже оці печення.
Беремо 1,5 літри за 1,5 літри за 15 крон. Так, мінус 15 крон. Чик. Печенька Яремчика 10 крон. Сметана. Беремо 234%, 200 грам, напевно. 12 крон. Далі йдемо, беремо Софійці Актімей. Мінус 20 крон за пачку. Так, прийшли за хлібом, беремо хліб 22 крони за пачку. Пух, мінус 22 крони. Йдемо далі. Пів. Хлібний відділ. Тут також є тортики всякі смачні, хто любить, але ми тортики самі стараємось пекти, якщо виходить. Так, ми ще беремо Софійці кашку, беремо оцю 82 крони за кілограм. Мінус 38 крон за пачку. Кукурудзяна каша. Так, прийшли за памперсами. Якщо ви набираєте в магазині на 500 крон і більше, це памперси по 50 крон за одну пачку. Так що ми беремо одну пачечку. Беремо такого типу штанішками чи трусиками. Давай я сканую. Буф. Мінус 50 крон. Можна і на таке попадати, наприклад, 1 кілограм заморожених курячих ніжок за 15 крон. В принципі, напевно, дешевше, ніж в Україні. А ми шукаємо брокколі.
Personalmedlem, kassakod 2 till kassan, kassakod 2 till.
Так, купляємо шпарагівку. Мінус 15 крон. І брокколі мінус також 15 крон.
Для морозива
Отак виглядає.
такі штучки мінус 10 крон.
Вафлі для роз.
Угу. Ще одні чіпси, знаю, що то шкідливо, але деколи їмо. Мінус 20 крон. Так, і тотально у нас вийшло 649 крон на сьогодні. Кладемо сканер в таку спеціальну штуку і йдемо оплачувати. Наталочка знову сканує свою карточку. Чи все сходиться, питаються. Так, ми згідні, що все сходиться. Кульочок не треба. Заплатити 650 крон. І все, покупка зроблена. Ніхто нас не перевіряв, ніхто нас не стояли в черзі і просто виїжджаємо. Отак, отакий кульок, корзинка сьогодні в нас обійшлася на 650 крон. Все так для Софійка вже змучення. До речі, сигарети тут купляються на касі, потім получаєш чек, йдеш на такі автомати і вже тобі вводиш номер, який випало на чеку, і тобі вилітає пачечка сигарет. Ну ось в середньому десь так виглядає. Я думаю, що якщо додати ще картоплю, якщо купляти картоплю тут десь в середньому 10 крон за кілограм, ще можливо якусь рибку, м'ясо ще якесь особливо докупляти, то вийде в максимум там крон 800 тисяч на раз. Але це для нашої сім'ї також, знову ж таки, кожен купляє по-своєму. Хтось купляє м'ясо за 300 кг, хтось там за 70 кг, хтось купляє сік за 40 крон, хтось купляє сік за 20 крон. Все відносно. Фух, ну нарешті ми вже вдома. Якщо коротко підвести підсумки, то нам на сім'ю ми витрачаємо в середньому десь 4-4,5 тисячі крон на харчування. Це йдуть десь отак, як ми зараз, 600 тисяч крон в тиждень на великі закупи продуктів і потім ще біля дому щось. Тобто, якщо одна людина заробляє в середньому 18 тисяч крон чистими, це виходить, ми на житло тратимо 5,5 тисяч крон, на продукти тратимо в середньому також 4,5, це вже виходить 10 тисяч. Бензин тисячу, страховки якісь. І в загальному, тобто навіть якщо одна людина в сім'ї працює на звичайній роботі, то можна нормально прожити тут в Швеції за цю зарплату. А якщо двоє, то навіть можна щось відкладати. Надіюсь, це було комусь корисно, так що будемо закінчувати на сьогодні. Ставимо лайки.
Так. Ну і зустрінемось в інакшому відео. Па-па!
Па-па! <laughs>